Але Сполучені Штати до цих країн не належать, і, на думку президента Дому свободи Девіда Креймера, Вашингтон зробив величезну помилку, відмовившись надати Україні сучасне озброєння. Колишній заступник держсекретаря США переконаний, що це могло б зупинити російську агресію. Втім, позиція президента Обами може змінитися, якщо відповідне рішення ухвалить американський конгрес, заявив Креймер у Києві.
I would look at the reality.
Давайте поглянемо на ситуацію. До цього часу Сполучені Штати не надавали Україні озброєнь. Чи це зупинило Путіна? Ні, він анексував Крим, дестабілізує ситуацію на сході України. Утримання Сполучених Штатів від військової допомоги Києву нічого хорошого не дало. Я розумію, хтось побоюється, що надання зброї Україні розв'яже Путіну руки. Але я вважаю, якщо НАТО, Сполучені Штати і Європа виявлять більше солідарності з Україною, Путін найімовірніше не піде на загострення і відступить. Звичайно, це ризикована тактика, але мені здається, Путін максимально використовує чужі слабкості і відступає, коли відчуває спротив. Те ж саме було у Грузії. Наступ зупинився, коли із-за кордону повернулися грузинські підрозділи, коли Сполучені Штати направили свій флот у Чорне море. Проблема в тому, що Захід чітко задекларував Путіну свої плани. Я би не розкривав всі карти, постійно повторюючи, що Україна не отримає зброї. Нехай би Путін здогадувався, на які кроки ми готові йти, щоб зупинити агресію.